Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За попередньою інформацією, свої проросійські погляди Іонофан висловлював і серед духовенства, і на службах. Працівники Служби безпеки України здійснюють обшуки у вінницького митрополита Іонофана. За попередніми даними, він може бути причетний до розпалювання релігійної ворожнечі. Співробітники СБУ проводять слідчо-оперативні заходи у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 161 Кримінального кодексу України. Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками, повідомили в прес-службі СБУ. Правоохоронці додали, що більше інформації очікується згодом. Своєю чергою наші джерела серед правоохоронців повідомили, що Іонофан, за попередньою інформацією, свої проросійські погляди висловлював і серед духовенства, і на службах. Згідно із відкритими джерелами, він також наказував молитись за патріарха Кирила, який підтримує війну Росії проти України. Нагадаємо, раніше патріарх Російської православної церкви Кирило Гундяєв, який підтримує війну Росії проти України, пообіцяв всім мобілізованим росіянам, які загинуть в Україні, вічне життя в раю. Згодом сам Кирило опинився в реанімації. Не знаємо, як щодо того. Не знаємо, як щодо раю, але в одне відоме всім місце, либонь, точно потрапить. Тим часом в Полтаві депутатська група ініціювала голосування питання звернення до президента України та Верховної Ради України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території України. За проголосували 14 депутатів, проти 1 та 5 депутатів утрималось від голосування. Рішення не прийняли. Депутат Олександр Дадюхін перед початком голосування наголосив на тому, що боровся з МП ще до того, як це стало мейнстрімом. Я зараз буду говорити і про їхню неканонічність, і про відмову від участі у Всеправославному соборі. Але зараз це питання безпеки в першу чергу. І багато хто був комсомольцем, і я знаю багато комсомольців, які категорично не підтримують Московський патріархат, тому що це організація, яка підтримує агресію Росії проти України. Неприпустимо те, що сьогодні в Полтаві священник МП говорить про те, що чекають на визволителів. Останнє, на чому я хочу наголосити, що Московський патріархат на сьогодні підтримує 4% людей, 2% колаборанти, 2% ідіоти. А от міський голова Олександр Мамай запитав у депутатів, яке право вони мають втручатися у справи релігії. Хто дав вам право втручатися в релігію? Хто нам надав право розказувати президенту, що нам робити? Якщо він прийме рішення і внесе законопроєкт у Верховну Раду, і та його підтримує, повірте, ми всі будемо його підтримувати. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.